Колеги, вітаю вас! Традиційно на нашому каналі ми випускаємо відео про заборони для ФОП на єдиному. І ось ми вже оперативно оновили такий матеріал на дві тисячі двадцять четвертий рік. Список заборон, як завжди, немаленький. На тих заборонах, які викликають найбільше питань, ми зупинимось, звичайно, детальніше. І почнемо із загальних заборон, що діють для всіх ФОП на єдиному, незалежно від групи. Якщо ви працюєте на єдиному податку, як і раніше, усі ваші розрахунки мають бути тільки в грошовій формі. Можна готівкою, можна безготівкою в касу на рахунок, але тільки у грошовій формі. Оплату з карток можна приймати без проблем. Сервіси інтернет-банкінгу Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири на сім та інші можна застосовувати теж. При використанні цих сервісів оплата надходить реальними грошима. А що ж таке негрошова форма розрахунків? Традиційно роз'яснюємо. До негрошової форми розрахунків належать бартер, взаємозалік зустрічних вимог, вексельні розрахунки, відступлення права вимоги, виплата зарплати в натуральній формі, а також криптовалюта, яку, до речі, не слід плутати з електронними грошима. Питання електронних грошей розкриємо детальніше. Справа в тому, що з дві тисячі двадцять третього року спрощенцям дозволили приймати їх в оплату за товари, роботи чи послуги. По суті, їх прирівняли до грошових розрахунків, але тут слід бути дуже уважними. Поширена помилка вважати електронними грошима віртуальні активи, тобто криптовалюту. Той же біткоін. Але це, на жаль, не так. Приймати в оплату за товари, послуги, криптовалюту єдиноподатнику, як і раніше, заборонено. Далі. Розрахунки електронними грошима між резидентами України мають здійснюватися саме через електронні гаманці в гривні, відкриті в емітента електронних грошей, резидента України, який, до речі, має відповідний дозвіл від Нацбанку на такі операції. Якщо ж оплата буде надходити на інші електронні гаманці, випущені іншими особами, то така оплата не буде вважатися оплатою резидентом електронними грошима. На додачу до цього, до кінця воєнного стану призупинені операції банків з випуску електронних грошей, їх розповсюдження та поповнення електронних гаманців. Тож отримати оплату від резидента електронними грошима навряд чи вдасться, принаймні до кінця війни.
Якщо ж ваш ФОП планує отримати оплату від нерезидента, то можливе отримання такої оплати і на електронний гаманець у валюті, відкритий у надавача платіжних послуг нерезидента, але тільки за умови, що іноземна платіжна установа нерезидент, по-перше, відповідно до законодавства держави, в якій вона зареєстрована, має право надавати платіжні послуги. І, по-друге, забезпечує погашення чи виведення цих електронних грошей з електронного гаманця та одночасно здійснює перерахування коштів на поточний рахунок суб'єкта господарювання в Банку України. При цьому сума операції не має перевищувати порога в чотириста тисяч гривень. Податківці, судячи з їх роз'яснень, поки що далекі від належного сприйняття розрахунків електронними грошима, на жаль. До речі, а ви вже ознайомились з програмою онлайн-курсу «Бухгалтер для ФОП»? Сучасний курс з різним форматом, відео, текстові версії, підтримка податкових експертів та тести. Посилання на курс ми залишимо під відео. Для підприємців-єдиноподатників заборонено досить багато видів діяльності. Детальний перелік для звичайного єдиного податку груп один, два та три наведено у підпункті двісті дев'яносто один крапка п'ять крапка один Податкового кодексу. А ми почнемо із заборон для звичайного єдиного податку. Всі, на жаль, зараз не перерахуємо, бо перелік досить великий. Назвемо найбільш резонансні. Діяльність з організацій, проведення азартних ігор, лотерей, крім розповсюдження лотерей, парі, букмекерське парі, парі тоталізатора, обмін іноземної валюти, виробництво, експорт, імпорт та продаж підакцизних товарів, у тому числі рідин для електронних сигарет. Як виняток дозволено роздрібний продаж пива, сидру, пері без додавання спирту та столових вин. Також, як виняток, дозволено роздрібну торгівлю пально-мастильними матеріалами у ємностях до двадцяти літрів. А ось щодо інших засобів та аксесуарів для паління, що не є тютюновими виробами, маємо на увазі електронні сигарети, трубки, гільзи, фільтри тощо, то заборони немає. Наступні види забороненої діяльності – це діяльність у сфері фінансового посередництва, діяльність пошти та операторів зв'язку, діяльність у сфері аудиту. Також під забороною технічні випробування та дослідження.
А ось далі розповсюджена діяльність оренда. На єдиному податку заборонено здавання в оренду земельних ділянок та приміщень, споруд чи будівель площею більше, ніж встановлює податковий кодекс. А скільки ж дозволено, дивимося далі. Можна здавати в оренду не більше чотирьохсот квадратних метрів житлових приміщень, не більше дев'ятисот квадратних метрів нежитлових приміщень, споруд чи будівель і не більше двадцяти соток земельних ділянок. І ось тут потрібно враховувати декілька нюансів. Перше. Обмеження встановлене тільки щодо площі одного або кількох об'єктів, що здається в оренду. При цьому сам об'єкт може мати і більшу площу. Але залишок площі, що виходить за встановлені ліміти, в оренду передаватися не може. Друге. Не можна здавати в оренду частину нерухомого майна, житлового або нежитлового, як ФОП єдиноподатник, а ось іншу частину, як звичайний громадянин. Фізособа може здавати в оренду нерухомість тільки в одному статусі, або як ФОП єдиноподатник, або як громадянин. Третє. Якщо підприємець здає в оренду чи передає в безоплатне користування декілька об'єктів, то площі, які здаються в оренду, підсумовуються. Четверте. Встановлені обмеження не є взаємовиключними. Тобто підприємець може одночасно здавати в оренду нуль цілих дві десятих гектара землі, чотириста квадратних метрів житлових і дев'ятсот квадратних метрів нежитлових приміщень. Важливий момент щодо всіх платників єдиного податку груп один, два та три. Усі види діяльності, якими ви займаєтесь як ФОП, повинні бути зазначені у реєстрі платників єдиного податку. Здійснювати діяльність, не зазначену у реєстрі, заборонено, інакше прощавай, спрощена система. Тому рекомендуємо у заяві на реєстрацію платником єдиного податку одразу зазначити усі види діяльності, якими ви плануєте займатися. Втім, додавати потрібні види діяльності можна і в процесі, власне, діяльності на єдиному податку. Головне – робити це завчасно. Податковий борг у сумі понад три тисячі шістдесят гривень означає податкову вимогу. Якщо у ФОПа протягом двох послідовних кварталів є податковий борг на таку або більшу суму, то подальше перебування на єдиному податку йому заборонене. Як правило, таких ФОПів самі податківці переводять на загальну систему.
Друга категорія заборон – це спеціальні заборони. Вони встановлені окремо для кожної з ФОПівських груп. Спеціальних заборон теж можна виділити три. Перша. Заборона перевищувати дохід. ФОП має слідкувати за річним обсягом свого доходу. Якщо ви перевищите ліміт, встановлений податковим кодексом для вашої групи, то з наступного кварталу працювати в ній ви вже не зможете. Граничний обсяг доходу наразі прив'язано до розміру мінімальної зарплати станом на перше січня поточного року. Ми порахували максимальні обсяги доходу на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, група один – це один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Група два – п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень. І група три – ставки три та п'ять відсотків – це вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Друга. Заборона щодо найманої праці. Податковий кодекс обмежує кількість найманих працівників, яких ФОП може найняти для першої і другої групи. ФОПу першої групи взагалі заборонено використовувати найману працю. ФОП другої групи може одночасно наймати максимум десять працівників. Для ФОПів третьої групи кількість найманих працівників не обмежується. До речі, при розрахунку загальної кількості осіб, які перебувають у трудових відносинах з платником єдиного податку, не враховуються наймані працівники, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю і пологами та у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею передбаченого законодавством віку, а також не враховуються працівники, призвані на військову службу під час мобілізації та на особливий період. Третя. Заборона на певну діяльність. На додачу до діяльності, забороненої усім підприємцям на єдиному податку, є ще заборони для діяльності в певній групі. На першій групі можна займатися тільки роздрібною торгівлею з торгівельних місць на ринках і надавати побутові послуги населенню за встановленим в податковому кодексі переліком. При цьому податківці завжди підкреслювали, що на ринках вони можуть торгувати в контейнерах, кіосках, наметах, лотках, але не в магазинах.
На другій групі заборонено надавати послуги, у тому числі здавати щось в оренду особам, які не є платниками єдиного податку та які не є населенням. І те ж саме стосується виконання робіт. Тобто під забороною надання послуг, виконання робіт юрособам, платникам податку на прибуток та ФОПам на загальній системі. Самозайняті особи теж не є населенням, тому надавати послугу чи виконувати роботи для тих же нотаріусів, адвокатів, судових експертів, арбітражних керуючих на групі два теж не можна. А ось надавати послуги платникам єдиного податку можна. Хай це навіть юридичні особи. Також немає заборони на продаж товарів юридичним особам, платникам податку на прибуток, ФОПам на загальній системі та самозайнятим особам. Далі. Заборонено працювати у групі два тим ФОП, які надають послуги з доступу до інтернету без права обслуговування та експлуатації мереж, тобто провайдерам. Вони можуть працювати на єдиному податку тільки в групі три. Так само, як і посередники, які здійснюють операції з нерухомістю, як торгівці ювеліркою. Їм теж дозволено працювати тільки у третій групі. Ось, власне, маємо такі обмеження для підприємців на єдиному податку. Підкреслимо, перешкод до зовнішньоекономічної діяльності для платників єдиного податку немає. Якщо у вас залишилися питання щодо вашої діяльності, як завжди, залишайте їх у коментарях. До зустрічі! Бережіть себе та свій бізнес.